У Сумах увечері вівторка, 9 грудня, із вікна однієї з багатоповерхівок невідомий відкрив вогонь із вогнепальної зброї по неповнолітнім, які зібралися у дворі. Унаслідок чого тілесні ушкодження отримали шестеро осіб віком від 13 до 16 років. Правоохоронці оперативно встановили та затримали стрілка, вилучили в нього гладкоствольну мисливську рушницю.
Вчора ввечері до поліції надійшло повідомлення про те, що у Сумах на вулиці Заливній було чутно звуки, схожі на постріли. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Поліцейські провели поквартирні обходи, опитали свідків та встановили квартиру, з якої могли стріляти. Під час огляду помешкання 60-річного чоловіка виявлено гладкоствольну мисливську рушницю та стріляну гільзу. Правоохоронці затримали зловмисника в процесуальному порядку. Унаслідок інциденту незначні тілесні ушкодження отримали шестеро дітей віком від 13 до 16 років. Постраждалим надано медичну допомогу без госпіталізації. Наразі слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 пункту 1, 2, 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Замах на умисне вбивство двох і більше малолітніх осіб, учинене способом, небезпечним для життя багатьох людей. Правоохоронці продовжують комплекс невідкладних слідчих дій та встановлюють мотиви та повні обставини події.
Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Прокуратура наполягатиме на триманні під вартою без права на заставу.